Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий височезний, гарний у розрізі, смачний пляцок, ну такий справжній торт. Вдався дуже добре. Сподіваюсь, вам також засмакує, як приготуєте, рекомендую. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. І крем дуже добрий, і коржі. Ну, торт просто пушок. Почнемо приготування паляниці. З того, що підготуємо спочатку жовтки та білки. До білків додаємо цукор та будемо збивати. Жовтки, цукор, яйце і яблука, ванільний цукор і крохмаль. Також крохмаль додаємо до білків. Частину білків надкидаємо. Частину білків залишаємо, до частини даємо горіхи. Білки поки що залишаємо, а жовтки збиваємо з цукром. Ось така файна паляниця вийшла висока. Приготуємо бісквіт. Яйця збиваємо гарно з цукром. Додаємо борошно, крохмаль та акуратно вимішуємо. Розпушувач додавайте за бажанням. Випікаємо бісквіт при температурі 180 градусів, можна 170, до сухої палички близько півгодини. Ось такий гарний бісквіт. Буду розрізати на дві частини, за бажанням можна просочити. Буду робити свій улюблений крем. Нам потрібен сир. Сир у мене домашній, я додала трохи сметани та перетерла блендером. М'яке масло я збила з пудрою.
Додаю сир, трохи зіб'ю, а тоді ще додам в кінці декілька ложок сметани і ще розмішаю. Ще нам потрібні такі цукерки на зразок Рафаело, Франчески, можна всередині з горіху, можна без. Він ще зовсім свіжий, але я хочу пекти сьогодні, до завтра не хочу чекати, тому розрізаю вже які є. Будемо збирати пляцок. Маковий корж викладаємо маком доверху. Бісквіт розрізала на двоє. І на крем викладаємо цукерки. Ось такий гарний у розрізі, високий досить, але і гарно тримає форму. До речі, хочу сказати про цей нижній корж, що не обов'язково заливати зверху білками. Можна білки використати до горіхів, а зверху просто жовтками полити, тому що не надто видно ці жовто-білі такі візерунки, тому можна полегшити собі життя і цього не робити. І крем дуже добрий, і коржі. Ну, торт просто пушок. До речі, хто не любить таких пляцків з маком, то можете спекти бісквіт, ось такий розрізати на троє і викласти такі цукерки, дуже, і цей крем, і буде дуже смачний тортик. Ніжний і дуже смачний.